Привіт, розумашки! Киці-мандрівниці в Іспанії. Жили собі дві киці – Муля й Манюня. Манюня була сіренька, з чорними смужечками, а ротик мала білий, наче припудрений. Муля ж була чорна-чорнісінька, без жодної плямки. Хіба що очі мала зелені та кінчик хвостика ніби вмочений у сметанку. Киці міцно дружили і часто ходили одна до одної в гості. От якось Муля гуляла по книжковій поличці і зачепила товсту-претовсту книжку. Книжка впала і розгорнулася на сторінці, де писалося про те, як лицар Дон Кіхот із Ла-Манчі та його вірний зброєносець Санчо Панса воювали з велетнями. Мулі стало так цікаво, що вона прочитала всю сторінку, а потім побігла до Манюні. «Я тепер не киця, а лицар Дон Кімуля з Ла-Манчі!» – вигукнула вона з порога. «А я тоді хто?» – здивовано запитала Манюня. «Ти мій вірний зброєносець Санчо Манса, тому маєш називати мене ваша мурмилість, і ми їдемо до Іспанії воювати з велетнями». «Ой, Мулечко, тобто ваша мурмилість, велетні ж такі великі, я боюсь!» «Не бійся», – усміхнулася Муля. «Велетні – це насправді вітряки. Вітряки мелють зерно на борошно, а де зерно, там завжди миші». «Миші?» – вигукнула Манюня, й очі в неї заблищали. «Мулечко, ваша мурмилість, їдьмо мерщій воювати з мишами!» «Не так швидко, мій вірний Санчо Мансо. Я маю спочатку написати іспанському королю», – відповіла Муля й сіла шкрябати листа. Іспанський король дуже зацікавився посланням і запросив лицаря Дон Кімулю та його вірного зброєносця Санчо Мансу на війну з мишами і навіть прислав по них свій королівський літак. Спочатку Дон Кімуля й Санчо Манса воювали в зимовому королівському замку в Ескоріалі. Потім вони воювали в полуничному королівському замку в Аранхуесі. Потім вони воювали в літньому королівському замку в Сеговії. А потім миші підняли білий прапор і попросили миру. Тоді киці й миші уклали мир і підписали мирну угоду. І миші дуже раділи, і іспанський король дуже радів. І лицар Дон Кімуля та його вірний зброєносець Санчо Манса теж дуже раділи, бо війна з мишами таки дуже марудна справа. Після перемоги король влаштував святковий феєрверк і гуляння, а лицареві Дон Кімулі та його вірному зброєносцю Санчо Мансі вручили медалі та велику головку манчеги, улюбленого сиру всіх лицарів і зброєносців з Ла-Манчі. І лицар Дон Кімуля та його вірний зброєносець Санчо Манса зі славою повернулися додому, а вітряки, чи то пак велетні, їм в Іспанії так і не трапилися. Дякую за перегляд. Підпишись на канал Черепашка Розумашка.